Картопляники з курячим фаршем – досить популярна проста страва, котру готують чи не всі господині. Тому здивувати когось картопляниками складно. І все ж можете спробувати додати до картоплі натертого твердого сиру, і результат вас здивує. Я якось традиційно готую картопляники із вчорашньої картоплі. Отож потрібно 1 кг картопляного пюре і для начинки приблизно 150-200 грамів курячого фаршу. Картоплю я ще раз перем'яла. Додаю одне куряче яйце і перемішую просто виделкою. Картоплю вчора готувала не я, а моя сестра. Я запитала в неї, що є в тій картоплі, вона мені відповіла, що нічого, тобто ні масла, ні молока. Тому це просто відварена картопля. Одне яйце, 20 чи 25 грамів натертого сиру пармезану, котрий має найкращий аромат, але підійде й будь-який інший твердий сир. Єдине, що сир потрібно натерти на самій дрібній терці, щоб він був легеньким та пухким. Картопля буде ніжною, пухкою та ароматною. Після пармезану можна додати одну дрібку меленого чорного перцю, зовсім небагато, щоб він не перебивав аромату сиру. І в кінці я додаю борошно 2 столових ложки зверху. Всього для приготування картопляників потрібно 120 грамів борошна, із котрих я й взяла цих 2 столових ложки, а решту я використаю для обкачування самих картопляників в борошні. Ну ось, моя картопля готова. На робочий стіл чи дошку потрібно просіяти трішки борошна. Набираю 1 столову ложку картоплі та приплескую її долонями. У формі подовгастої палянички, на котру викладаю 1 чайну ложку фаршу. Курячий фарш я готувала власноруч із одного курячого філе, до котрого додала сіль та перець, одне яйце, 2 зубці часнику, малесеньку цибульку. Отож, виклавши фарш зверху на картопляну поляничку, закриваю її в долоні, наче пиріжок. Кладу на дошку із підсіяним борошном і надаю їй правильної форми. Приплескую та обкачую в борошні із обох сторін. І таким самим чином формую всі картопляники. Руки час від часу потрібно підсушувати в борошні. Або сформувавши декілька картопляників, якщо на руки налипло багато картоплі, то їх можна просто сполоснути.
Як виявилось, курячого фаршу із одного філе навіть забагато для начинки моїх картопляників чи, як ще кажуть, зразів. Тому із залишків фаршу я сформувала відразу декілька круглих котлеток, котрі так само обкачала тільки в борошні. Ось такі досить високі картопляники в мене вийшли, вони будуть мати хрумку скоринку і будуть дуже ніжні та соковиті всередині. Обсмажую картопляники я в досить великій кількості олії, включивши досить великий вогонь під сковорідкою. Вважається, чим швидше обсмажити картопляники чи, наприклад, котлети, тим менше вони вберуть олії. Окрім того, дуже швидко сформують хрумку скоринку, а всередині та ж сама котлета чи картопляник будуть дуже ніжними та соковитими. Що, зрештою, зовсім не означає, що всі мають готувати так, як я. Кожен може використовувати свій метод обсмажування. В мене час обсмажування триває, доки не сформується золотиста скоринка на картопляниках. Надзвичайно ніжні, ароматні, соковиті всередині. І з хрумкою скоринкою картопляники з курячим фаршем, котрі смакують завжди. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!